Буквально цими днями в Росії вперше буквально за півроку здійснили рідкісний політ літака далекого радіолокаційного виявлення А-50. Ми пам'ятаємо, їх не так багато в Росії залишилось. Про це, власне, моніторингові канали повідомляли. Як відомо, цей літак здатен виявляти цілі на відстані до 400 кілометрів. Чи є, на вашу думку, це в певній мірі тривожним сигналом? Чи може це свідчити про підготовку російської армії до чергової масованої ракетної атаки по Україні?
Я, знаєте, дуже довго був в роздумах, а що ж, яким чином може інтерпретувати цю подію, і, ви знаєте, прийшов до одного. Це така проба пера. От ми підняли літачок, а як українці будуть реагувати, які засоби будуть застосовувати, чи які, може, нові РЛС увімкнуть, щоб подивитися, де що з'явилося, загрози подивитися. Тому що ви вірно сказали, 400 кілометрів радіус дії його локатора. А тепер давайте, знаєте, добре всього говорять за себе цифри. Якщо літак не може ближче, ніж на 200 кілометрів або 250 кілометрів наблизитись до лінії фронту, це означає, що максимум на межі роботи свого пристрою електронного він буде пенетрувати нашу територію там, ну, 100-150 кілометрів. Тобто до якогось шаленого удару по Україні його вже він не може бути використаний, а якогось удару там в районах, які прилягають до лінії фронту, можливо. Це є перша річ. Друга, це, знаєте, так, як я вже казав, подивитися, що буде відбуватися, яким чином буде відбуватися. Ну і таке, як Україні зробити, а знаєте, в нас ще є один, ну, два літаки. Ну таке. Давайте, як цапи, ближче, поближче підлітайте, щоб ми вас роздивилися краще. Ну і я думаю, що і у цього літачка буде судьба, де десь догорати в бур'янах або в яких долах. Ну, подивимось. Глухий сказав, побачимо, а сліпий почуємо.
Власне, днями про наші літаки два слова скажемо. Днями начальник управління комунікації командування ВС ЗСУ полковник Юрій Ігнат написав, що винищувачі F-16, які Україні надали, не можуть повноцінно змагатися із російськими Су-35. Для забезпечення переваги сил оборони в повітрі потрібен комплексний підхід. Що пан Ігнат мав на увазі, на вашу думку, чого бракує нашим F-16?
Зараз, знаєте, буде так виглядати, що ми, ну, так воно є, якби ми з паном Ігнатом працюємо в тандемі. Ви пригадуєте, власне, і по інтерв'ю на ваших каналах я завжди говорив і говорю, що, на превеликий жаль, для українських F-16 взагалі нема, тобто не поставлені ракети класу повітря-повітря максимальної дистанції дії, тобто далекобійні ракети десь 140-160 кілометрів. Це призводить до того, що F-16 якби лякають росіян, ну в перші дні то було з жахів, вони тікали аж гайшомів. А зараз вони балансують на тих відстанях, на яких існуючі ракети малої і середньої дальності їх не можуть уразити. А як тільки би наші партнери поставили Україні ракети великої дальності для літаків F-16, це би дозволило тими дистанціями перекрити дальність застосування кабів, тобто вони би в тих місцях, які вони завжди скидають каби для ураження наших передових частин або містечок, там Запорізька область, вони би цього вже робити би не могли. І наявність таких ракет однозначно би зробило би то, що ну, можна було би вже говорити, поставити під знак запитання взагалі-то виконання таких польотів російської авіації поблизу, скажімо, лінії фронту зі сторони агресора. Вони вже боялися занадто близько. Ну, скажу так, ближче, ніж 120 кілометрів наближатися до лінії фронту, тому що вони однозначно би були уражені і, скоріше всього, знищені. Ну, наші партнери знов щось чекають. Може, коли виготовлять той папір, на якому буде складений документ, чи може чекають, коли той принтер будуть продукований, на якому роздрукують той документ, на якому вони нам щось передадуть. І ну, це таке може бути, на жаль, нескінченність. От, ну, будемо разом всі чекати, поки наші партнери стануть досить розумніші, да, і врешті-решт зрозуміють, що якщо вони зараз нам цих ракет не дадуть, то потім вони просто самі в собі не встигнуть їм скористатися. Я вже, Богу дякувати, європейці почали так обуджуватись і ну, так сильно, як мені військові кажуть, в один день до них прийшло розуміння, що То, що вони вважали, що буде їх боронити, я про Сполучені Штати Америки, воно випарувалося. І все. І треба тепер бути самим розумним. А в них величезна кількість проблем. Ну, не буду для там, щоб росіяни не чули, от, але в них величезна кількість проблем, які <clears throat> треба їм вирішити, але проміжок часу в них дуже маленький. Тому вони би тут постаралися і дали б нам далекобійні ракети класа повітря-повітря.
Пане Геннадій, тут є ще одна дуже важлива історія, пов'язана з авіацією. Украерорух і французька група «Таліс», яка є одним з найбільших у світі виробників обладнання для зв'язку, підписали днями угоду на встановлення аеродромного радіолокатора в рамках підготовки України до відновлення цивільних польотів. Що буквально означає подібний жест? Чи справді ми наближаємось до того, аби в тих чи інших умовах, я не знаю, як далі розвиватимуться події з укладенням мирних угод, але все ж наблизитись до відновлення руху цивільної авіації?
Ви розумієте, на сьогоднішній день відбуваються досить цікаві події. Пам'ятаєте, ми з вами обговорювали так зване відкриття українських аеропортів під час дії військового стану, закриття повітря. Це одна дія. Друга, от то, що підписана угода про створення, ну, що будуть поставлений локатор, це супер. Я вважаю, це дуже, дуже, дуже потрібно. Але хочу зазначити, от я був дуже здивований, така, ну, статтю прочитав вчора, що нібито назначають нового заступника голови Державіаслужби, колишнього начальника митниці. І ви знаєте, і я коли прочитав ту статтю, в мене таке враження, що, пам'ятаєте, я піднімав питання і говорив, що головна проблема, ну так, головна проблема, а хто ж буде та людина, яка підпише оті всі відкриття аеропортів? І я так думаю, що вже готують начальника митниці, тому що, ну, його з митниці звільнили. Я його особисто не знаю, особисто до нього нічого немає. Але як можна людина, яка закінчувала профільні, ну, отримувала профільну митну освіту, керувати взагалі цивільною авіацією? Ну, хтось, ну, от ті люди, які будуть вважати, що це норм, я їм раджу і бажаю, щоб вони зверталися не до лікарів в лікарні, а до охоронців. Ну, він же ж там сидить в лікарні, ну, дотичний до лікарні. Тому що Охоронець в лікарні, він такий же самий фахівець в медицині, як і колишній начальник митниці в Державіаслужбі. Ну, на голову не натягнеш. Ну, що ми будемо на дитячі граблі позачерговий наступати? Ну, ви знаєте, я кажу, от ця новина, що я прочитав, мене обурила страшенно. І це є відповідь така, що спочатку хтось хотів і дуже сильно хоче. Ну, я знаю хтось, прізвище і ім'я по батькові того хтось. Відкрити аеропорти під час війни і без різниці, що ризики будуть прямувати до одиниці, що літак може бути уражений, пасажири і тощо. А тепер я читаю новину, другу новину щодо таких от фахівців, да? Фахівців. І я тепер розумію, що така пряма лінія є бажання, попри все, і є майбутній ЦАП відбувайло. Ну от і все.
Пане Геннадію, ну логіка зрозуміла. Подякували за думки і оцінки. Президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків АОПА «Україна», український авіатор, член благодійного фонду «Об'єднані люди планети» Геннадій Хазан був на фінал щоденника війни.